Так, всім добрий, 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 добрий вечір. Ми вже розпочали.
Добрий вечір.
Да. І е, сьогодні у нас е, знову ж таки, да, наша традиція. Ми готуємо наш вечірній коктейль. Але сьогодні ми, окрім того, що будемо готувати вам коктейль, розповімо про те, що е, те, що ми бачимо кожного дня зараз, вже чуємо, у багатьох компаніях почались корпоративи. І дуже багато людей, вони мають зрозуміти для себе, що треба щось подарувати. Ось, а, а не того, щоб аби щось дарувати, да? А у нас є реальні класні пропозиції для вас. І також є певні рекомендації щодо а, свого стану здоров'я відносно усіх тих корпоративів. Хтось ходить на один, хтось на два, хтось на три, хтось на дуже багато корпоративів. А ще попереду Новий рік, а ще попереду Різдво. <coughs> І потрібно зрозуміти, що якщо нічого не робити зі своїм організмом, то він вам е, не буде дуже вдячним. І ми якраз сьогодні про це поговоримо. Тому робимо зараз собі коктейльчик, розповідаємо про ті продукти, які можна зараз е, швиденько придбати і подарувати своїм найближчим людям. І чому варто це зробити саме зараз і саме в цьому році, бо е, більшість людей, вони мають зараз е, таку єдину мету, щоб їхня нервова система була в порядку, щоб вони виглядали гарно, щоб спали гарно, щоб е, організм е, гарний в них був, да? І це дуже-дуже-дуже важливо. Тому ми вам радимо а, ті продукти, які ми споживаємо. І ви знаєте, коли ви подаруєте такий подаруночок, покладете його там під ялинку або подаруєте а, особисто в руки людині, повірте мені, це буде для неї найкращий подарунок. Так, дівчата, передаю вам слово, я буду теж готувати собі Restorate.
Доброго вечора всім. Мене звуть Ліонель Зінько, мені п'ятдесят три, і за освітою я хімік-аналітик, кандидат хімічних наук, доцент. Готую щодня хімічу, готую собі увечері коктейльчик для того, щоб заспокоїти свою нервову систему, для того, щоб мій сон був не просто сон, який там вирубає багато людей, да? Люди просто вирубаються, тому що вони втомлюються. Але насправді сон повинен бути відновлюючим, тому ми п'ємо такий ось е, німецький коктейль мінерально-вітамінний. Тут є мінерали, кальцій, магній, ще багато інших мінералів, вітамін Д три. От, все це безпечно, і я як хімік можу вам підтвердити, що це дуже ефективно працює, тому що це створила вчена рада. Хочу сказати вам, що е, ті, хто, кого ви любите, Е, ті, кого ви любите, вони теж е, вони достойні того, щоб спати гарно, щоб відновлюватись. І якщо ви подаруєте їм ось такий Restorate на Новий рік, то е, ви отримаєте купу вдячностей, тому що люди з нашим коктейлем сплю, сплять як діти уже з першого дня споживання. Ну, хто з першого, хто з другого. От, це дуже крутий подарунок, який я особисто вам пораджу. Тому що зараз люди мають питання зі сном. Сьогодні вранці їхала в метро, люди спали, тривога була, і це так жутко дивитися. Насправді відсутність сну, вона негативно впливає на будь-який організм, на організм дитини, організм людини середнього віку, особливо людини старшого віку, коли потрібне відновлення. Подбайте про своїх близьких, подаруйте їм корисний подарунок, який дасть їм здоров'я. Не просто якусь там річ, яка може бути там за півгодини, вона якісь емоції додасть та й все. А це на цілий місяць комплекс, тут тридцять саше. Це якби комплекс, який дасть тридцять днів сну, тридцять ночей. От, я рекомендую всім, по-перше, спробувати, а по-друге, зробити корисний подарунок своїх близьких. Ну, а я готую свій коктейль. Уже п'ять з половиною років я роблю це на щоденній основі, тому що я бачу, як це працює.
Галина.
Всім доброго вечора. Мене звуть Галина, мені шістдесят. Я користуюся продукцією компанії P M International уже більше п'яти років. І ви знаєте, Restorate – це мій улюблений напій, тому що він дозволяє дуже гарно відпочити за ніч і почувати себе дуже добре. А ще, знаєте, таке, ну, Ліонель сказала, що можна подарувати, і це дуже важливо звернути увагу на Restorate саме в святкові, в святкові дні, коли ми дуже багато їмо солоденького, дуже багато переїдаємо, і саме якщо випадає такий, я, наприклад, на собі вже не раз перевіряла, що якщо щось багатенько з'їв, і такий тяжкість у шлунку, я розводила Restorate, і випиваючи через певний період часу, трішки все налагоджувалося, перистальтика становилася кращою, і у мене самопочуття також. Тому ж звертай, зверніть увагу на цей продукт не лише для того, щоб гарно спати, але й щоб гарно себе і почувати. У нас, до речі, дуже багато пропозицій є для вас, для тих, хто, особливо корпоративи, як сказав Борис, гуляють, <laughs> дуже багато свят намічається, то є такі продукти, які, на які теж би хотілося звернути вашу увагу, щоб ви, ну, хоч, хоча би знали, а там вже може вирішити для себе і спробувати. Ось, наприклад, такий продукт, як D-Drink.
Е, Це продукт дуже такий е, дієвий, потужний, він е, допомагає е, швиденько очистити організм, е, знешкодити все, все, все погане вивести вс- з- і забезпечити гарне самопочуття. Це також до свят, особливо коли вже прийдете додому, перед тим, як лягати спати, можна випити пакетик, перевірено так, також, ну, не на собі, на своєму чоловікові <laughs> перевіряла. От. І на, на ранок уже прокидався зовсім, ну, не такий, і похмілля не таке було сильним і взагалі. От. Оце мені на, на продукт Дедрінк хотілося звернути вашу увагу, тому що він і печіночку чистить, і нирки, і кишківник. Тобто це така система е, на- е, комбінована, яка дозволяє всьому організму пройти цю детокс-програму. Ну і до того ж він дуже гарно впливає на те, щоб е, виводити з організму тяжкі метали. Це дуже важливо, ко- особливо ті, хто полюбляють рибку їсти частенько. Це, це також незамінний продукт. Правда ж?
Так, звісно, дивіться, ще в нас є такий Basic крутий продукт. Він теж підходить е, в ті часи, коли свята, люди перевантажують свою е, систему травлення. І ось такий продукт може легко покращити стан, якщо ви щось з'їли не те або перевантажили свої органи внутрішні, печінку, там жовчний. От. І е, наш Basic, він взагалі ми споживаємо його кожного дня. От, але в такі е, часи, коли є от такий ризик для організму, да, то есть, ну, завжди хочеться смачненьке. Ми звикли, в нас в Україні гарно завжди накриваються столи. І попри те, що, ви знаєте, попри те, що таке становище і війна, люди все одно хочуть радості, хочуть якогось тепла родинного. І, як правило, накривають столи, там готують дуже багато смаколиків, батьки для своїх дітей, да, для онуків. І це, ну, це, звичайно, не дуже корисно для організму, коли ми переїдаємо, так, перевантаження це. От Basic допоможе вам вийти в норму, якщо таке трапилося. Ну, якщо таке трапилося, то треба з цим же щось робити. Дедрінк може також гарно і Basic. Навіть і діткам маленьким, якщо у них болить животик, то можна теж роз, роз, розбавити водичкою. І це дуже-дуже гарно смакує, виводить токсини, очищає. От, і я вам рекомендую взагалі його, на нього придивитися, це дуже класна штука. От, ну, але якщо говорити про свята, то можна цим скористатися. Краще, звісно, не хворіти, не переїдати, не їсти такого небезпечного нічого, але ж ми розуміємо, що обставини можуть бути сильніші за нас. А ще у нас є отака крута штука.
Да.
Раджу всім, хто хоче смаколиків, Але не хоче, щоб ці смаколики відкладалися зайвими кілограмами. Тому що наш Сі-баланс, який вчені розробляли дев'ять років, це дуже крутий продукт, абсолютно натуральний. Тут є гуава, яблучко, тут є мінерали, необхідні для нормалізації вуглеводного балансу. І якщо ви хочете якесь е, солоденьке щось, тортик там, чи піцу, чи е, щось таке вуглеводне, то ви добре знаєте, що це потім буде, ну як, не, не дуже вам подобатись у дзеркалі. <laughs> То, щоб такого не було, то ви можете, споживаючи ось такий продукт до їжі, або після їжі, або під час їжі, пропустити транзитом всі вуглеводи. Подивіться і запам'ятайте цей продукт. Це рішення, конкретне рішення для того, щоб не, не, як то кажуть, не залишати себе без радості, з'їсти щось смачненьке. От, і е, абсолютно безпечно це пропустити. По-перше, він нормалізує рівень цукру, а це дуже корисно для організму. Це не просто е, через те, щоб вони пропускалися через організм вуглеводи транзитом, а через те, щоб не було стрибків цукру і, відповідно, стрибків інсуліну. Це дуже корисно людям, які мають інсулінорезистентність, зараз дуже багато таких питань, людям, які мають діабет другого типу, і тим, які не хочуть мати такі проблеми в своєму здоров'ї. От, дивіться, він е, дуже смачний. Е, напій, ну просто смак це не, не перед, це словами не передати, це треба просто спробувати. Це надзвичайно смачний напій, який можна використовувати для всіх членів родини, від самого маленького до самого старшого. І ви можете на е, родинному столі приготувати такі коктейлі для кожного замість лимонаду. І це буде дуже круто. По-перше, це корисне, по-друге, це е, убезпечить ваш організм від стрибків вуглеводів, а по-третє, це, е, це реально насолода. Я вам всім рекомендую спробувати. Недарма наші вчені дев'ять років розробляли цей продукт. три мільйона євро вкладено в його розробку. Він запатентований і він дуже-дуже круто працює. Я особисто перевіряла його на своєму організмі, коли в мене були питання з цукром. Не, ну, невисокий був цукор, але був. І за два місяці я цих питань позбулася. І раджу всім, хто має такі питання, зверніть увагу на ось цей рожевенький, на рожевеньку упаковочку, на ось цей рожевий пакетик.
Я погоджуюся з вами, Ліонель, на всі сто.
Також
Згадала, як е, е, у мене дітвори, коротше, теж на такій же ж новорічній гулянці зібралися, дітвора ж все їдять то те, похапцем, то те, то те, то те, потім е, прийшли, що животик болить, е, бейсика розколотила пакетик, ну не пакетик, половинку всього, і буквально через десять хвилин все налагодилося.
А, Борис хоче, мабуть, також про Цельшуц.
Да, що у нас є такий гарний продукт, да, Цельшульц, який можна також подарувати, да, поставити під ялинку, велика красива баночка.
Да.
Ті, хто любить великі подарунки, да, ось цей гарний подаруночок можна поставити під ялинку, він дуже смачнющий.
Мгм.
Ось, а, в будь-якому випадку ви маєте щось пити на вашому столі.
Да.
І е, дуже багато людей купують Кока-Колу, купують там різні соки, води і так далі. Якщо ви хочете щось нормальне приготувати, і у вас немає часу зварити компот натуральний, а, з фруктів, які ви особисто десь зібрали, да, і там зберегли їх, там, і ви хочете з них зварити компот, візьміть Цельшульц, візьміть графін, додайте туди цього е, смачного продукту і зробіть гарний просто коктейль. І під час вашої вечірньої е, е, сидіння, да, можете випити цей продукт. По-перше, ви будете почувати себе краще. По-друге, ви реально е, допоможете вашому організму нормально працювати, бо підшлункова вона теж не залізна, да? І коли людина думає, що я там стакан, два, три Кока-Коли вип'ю, або там ще чогось, або там якщо ще буде алкоголь за столом, будь ласка, візьміть цей продукт, він реально допоможе вашому організму нормально і гарно працювати. Плюс це реально гарний подаруночок. Ось його вистачить такої великої баночки на місяць, на одну людину, для того, щоб ви спробували, і ви будете просто в захваті, що дітки, вони будуть хотіти ще ні соку, ні газованих вод, да, а саме цей продукт.
Мгм.
Він натуральний, гіпоалергенний, і реально він допомагає імунітету нормально працювати. Тому такий гарний подаруночок є. Також у нас є зараз дуже багато цікавої косметики, як для чоловіків, так і для жінок. Ось це і крема, це і сиворотки для обличчя, це зараз неймовірно крутезні продукти прийшли для чоловіків, це гель для гоління, дуже крутезний прийшов, і прийшов гель а, безпосередньо для душу, два в одному, це і шампунь, і гель для чоловіків, дуже крутезний, дуже з гарним таким а, запахом, і а, за рахунок того, що там йде м'ята, після душу просто відчуваєш набагато таке свіжість по всьому тілу, дуже-дуже-дуже-дуже круто. Тому подаруночки у нас є, вони а, дуже крутезні, німецької якості, вони всі натуральні, всі ці продукти, да, і вони безпечні і, головне, актуальні. Дуже багато людей купують, аби що купити, щоб воно десь лежало. Особливо, якщо це стосується людей, у яких все є. Що ви можете їм подарувати? Подаруйте їм а, ще місяць здоров'я. Ну, це реально круто. Його не купиш за ніякі кошти. А ви подаруєте гарні продукти, людина почне споживати, буде почувати себе краще, скаже, що ви зробили найкращий подарунок. Ми це чуємо вже шість років поспіль, бо дуже часто наші партнери виставляють якраз під ялиночкою фотографії безпосередньо продуктів, які вони дарують, да, тому що в їхніх родинах це вже такий цілий, цілий ритуал, традиція, коли вони один одному дарують якісь гарні продукти з Фітлайну. Це реально класно. Тому ми теж вам це радимо, ми особисто це споживаємо, ми розуміємо, як це працює, радимо вам, щоб в ваших родинах було здоров'я, достаток, і ви знали, що, як кажуть, новий рік, як старий рік проведеш, так новий і а, зустрінеш. Да? Тому раджу вам провести його у здоров'ї, щоб новий рік був ще більш і кращим. От якраз у Галини крем Forever. Галина, розкажіть.
Я саме хотіла розповісти про цей унікальний крем Forever для жінок, і на який варто звернути увагу. Це подивіться, як він красиво упакований, це просто неймовірно. Компанія дбає не лише про те, що всередині, а про те, як воно зовні оформлено. І цей продукт неймовірний, тому що він, це в цій баночці три в одному. Це в цій баночці і крем, крем ранковий, крем денний і крем нічний, і під очі. Тобто три в одному вам забезпечено в одній баночці, не потрібно десять за собою тягати. А те, що він творить чудеса, це взагалі неймовірно. По-перше, тому що він проникає завдяки технології ен ті сі дуже глибоко в шкіру, розправляє її, як оці, наш, нашу шкіру під, зволожує, вирівнює, робить її набагато молодшою, еластичнішою. Ну, перед цим, звичайно, я хочу показати ще один Activize серум, це сиворотка, яка, на яку на, я наношу чи на обличчя вранці, таке відчуття, що як наче ти прийшов з прогулянки, шкіра така свіженька, пружненька, і всі ці продукти дають молодість, красу, а ті, що всередину дають здоров'я, воно все поєднано так, що одне одного доповнює. То ж зверніть увагу, чоловіки, які ще не подумали про те, який подарунок подарувати своїй коханій. Ну і дівчата, ви такі, також, якщо ви самі особисто вибираєте собі косметику, то зверніть увагу саме на цю косметику, яка, ну, має п'ять зірок дерматесту пройдено. Це говорить про те, що дуже високої якості і відповідає всім стандартам, які потрібні для того, що вимагають стосовно кремів, і особливо натуральних. Цей продукт мені дуже подобається, я вже користуюся багато часу і відносно дуже помітила такі великі позитивні зміни своєї шкіри. Є також для чоловіків, ну не можу показати його, не знайшла поки десь. Ну, теж крем дуже насичений, мій чоловік дуже інтенсивно ним користувався на першому періоді, і в нього морщин, він на зморшки дуже багато накладав його. І ви знаєте, вони, вони так розправилися, що він в такому був захваті, каже, о, я до цього ще такого не бачив. <laughs> Тож подарунки в нас унікальні.
Готуйте і даруйте своїм коханим, любимим, дорогим людям.
Да, і ще двадцять третє грудня лише є можливість замовити, отримати, подарувати. І я вас запевняю, це буде найкращий подарунок для на ваших найближчих, е, людей. А ми з вами, питайте, кажіть, все відправимо, допоможемо придбати по найкращій ціні в будь-якій країні світу. Сьогодні це більше ста десяти країн світу. Тому пишіть Галині, пишіть Ліонель, задавайте питання, отримайте відповідь, і ми все вам допоможемо.
І розкажемо, і покажемо, і пошлемо.
Вам гарного вечора. Да, розкажемо і покажемо.
Гарно, спокійної ночі.
І навіть пригостимо, не тільки
Да.
І навіть пригостимо.
розкажемо і покажемо, а ще й пригостимо.
Да.
Тож приходьте.
Да, гарного вечора.